Три теми для вірального допису у LinkedIn. Перша. Пожалійтеся на роботодавців, розкажіть, який несправедливий світ, розкажіть про мікроменеджмент, що це жахливо експлуатувати людей. Завжди залітає сто відсотків. Друге, пообсирайте алгоритми LinkedIn. Розкажіть, що алгоритми LinkedIn несправедливі, що вони роздають охоплення кому попало, ви так стараєтесь, у вас нічого не залітає, і взагалі вони ріжуть охоплення вообще всім підряд, і це дуже погано і непередбачувано. Третє. Е, Скажіть, що ви тепер займаєте посаду е, інвестора і зб-, і готові роздавати кошти. Люди будуть хотіти е, вам підмазати і будуть вам ро-, давати лайчики і писати коменти, і таким чином думати, що вони до вас стають ближчими. Вот. А, але тут є нюанс. <laughs> Знайти нову роботу вам це не допоможе, знайти клієнтів вам це не допоможе, і взагалі досягти бренд авернеса це теж вам не допоможе. Тому, в принципі, ідеї про віральні дописи треба викинути. Нормальні експертні дописи не набирають багато охоплень, як правило, і віральними стають дуже рідко. Але вони б'ють в серце тих, до кого ви говорите. Тому треба фокусуватися саме на цьому і не думати про віральність.